І такої атаки на столицю ще не було. Ось що можна було почути в укриттях, куди кияни спускалися під час масованого російського удару. Наша колега Наталя Нагорна цю ніч теж пересиджувала у підземці, і ось що вона побачила і почула. У пішохідний перехід збігаються люди, ховаються від шахеда, який знижується і вибухає. На одній зі станцій метро ущент розбиті вікна. Це не перший раз, коли ракети падають дуже близько. Деревина, якою закривали наслідки попередніх прильотів, порозліталася. Вибите скло і у кав'ярні поряд. На закладі написано, що вікна тут міняли вже чотири рази і щоразу продовжували працювати. Тепер вікна розбила вже вп'яте. Але робочий день бариста Денис, він живе поряд, почав навіть раніше. У самій підземці повно людей. Із власними стільчиками і домашніми тваринами вони ховаються від обстрілів. Серед них народна артистка Тетяна Пирогова підтримує нажаханих киян співом.
Як тебе не любити, Києве мій? Дякую.
Тиснути треба на Москву, а не на Київ. Таку заяву після масованої атаки країни-агресорки зробив головний дипломат України. Андрій Сибіга зазначив, що удар був націлений на цивільне населення Києва та інших регіонів. Глава Міністерства закордонних справ наголосив, Путін демонструє, що не поважає жодних мирних зусиль і хоче лише продовжувати війну. І слабкість та поступки не зупинять його терор і агресію. Зробити це можуть лише сила і тиск. Погоджується із цим і президентка Молдови Майя Санду. Вона також закликала до більшого тиску на Росію і до більшої підтримки України, зокрема системами протиповітряної оборони. Президентка Молдови наголосила, Росія знову показує, що не прагне миру, лише смерті та руйнування. Тим часом глава ем зе ес Латвії наголосила, сьогоднішня масштабна атака проти українських цивільних доводить, що м'ясник у Кремлі хоче війни. Жодних натяків на мир немає. Головна дипломатка Латвії також закликала до тиску на Росію.